Чому більшість українців живуть в бідності? Що потрібно для того зробити, щоб не бути бідним? Дивіться, десь приблизно до двадцяти років ви навчалися, тобто у вас тут своїх грошей не було. До тридцяти ви вже заробили якусь певну суму, тобто вже працюєте, заробляєте гроші. сорок, якщо вам років, ви так само продовжуєте працювати, відповідно, через ваші руки проходять суми, суми грошей. п'ятдесят років так само ще працюєте. І в шістдесят, коли ви ходите про пенсію, питання, да, таке піднімається. Я все життя працював чи працювала, чому держава мені не дала гідну пенсію? А тепер в мене питання таке до вас, от хто дивиться це відео, хіба не можна було за оці сорок років, чи не можна взагалі, да, накопичити якийсь капітал? Тобто кожного разу, коли вам приходить якась зарплата, частинку цієї зарплати, як мінімум десять відсотків відкладати. Бо більшість живе, а саме близько дев'яносто відсотків так, що коли прийшла зарплата, відразу гроші витратили, знову чекаємо зарплату. Прийшла зарплата, знову гроші витрачаються, знову прийшла зарплата, і так ця дія повторюється кожного разу. Є люди, які витрачають, навіть заходять нижче нуля, тобто доводиться брати якісь кредитні ліміти, бо витрачаються більше, ніж заробляється. Було б набагато мудріше по десять відсотків з кожного доходу відкладати. І за цей період, поки ви працюєте, заробляєте гроші, накопичити достатньо грошей, щоб більше не працювати, щоб на пенсії більше не працювати, бо багато зараз українських пенсіонерів вимушені просто працювати на роботі за копійки, тому що не вистачає солідарної пенсії. А ці люди все життя сподівалися на державу. Друзі, в ніякому випадку не подумайте, що я звинувачую, ні. В відео мова не про це. В відео е, про те, що я хочу відкрити вам очі, відкрити очі на те, що потрібно, от як потрібно е, дійсно правильно скласти свій фінансовий план на життя. Не потрібно сподіватися на державу або своїх дітей. Беріть відповідальність за своє майбутнє тільки на себе. А також підписуйтесь на мій закритий телеграм-канал «Шлях до успіху», посилання в описі.